Влада докладає всіх зусиль для забезпечення дотримання чинного виборчого законодавства. Таким був меседж президента України під час спілкування з представниками засобів масової інформації у Нью-Йорку. Віктор Янукович водночас зауважив, ще до початку виборчої кампанії в Україні лунали упереджені оцінки щодо неї. Утім, глава держави переконаний, спостерігачам це не завадить сформувати власну об'єктивну оцінку.
Багато чого буде залежати від самих учасників, учасників виборів. Це людський фактор. Але що стосується влади, влада більш ніж хто зацікавлений в тому, щоб вибори були оцінені як чесні, прозорі і демократичні. Це головне.
Прокоментував Віктор Янукович і резонансний законопроект про наклеп. Президент наголосив, завдання влади забезпечувати нормальні умови для роботи ЗМІ. І ухвалювати подібні закони не можна поспіхом. Необхідно, щоб документ пройшов оцінку європейських експертів.
І цей закон, якщо його треба було б і готувати, то обов'язково за допомогою європейських експертів. І коли мені задавали це питання, ну, в моєму близькому оточенні, я однозначно сказав, що у нас іншого шляху немає. Якщо ми хочемо, якщо ми говоримо, що ми створюємо для журналістів, для ЗМІ всі умови, а робимо навпаки, цього ніхто не зрозуміє.
Коментуючи резолюцію Сенату Сполучених Штатів Америки щодо України, президент зазначив, що до неї, як до будь-якої оцінки, треба ставитися серйозно. Водночас Віктор Янукович зауважив, оцінки стосовно України з боку Державного департаменту США та Білого дому відрізняються від резолюції Сенату.
Безумовно, нам треба відноситись до всіх е, подібного роду резолюцій серйозно. Але ми також знаємо оцінки і Державного департаменту, і Білого дому. Вони трошки різняться. І сьогодні я відверто скажу, що ми розраховуємо на те, що після виборів Ми до цього будемо відноситись дуже принципово. Я маю на увазі щодо виконання закону про вибори.
Віктор Янукович провів низку зустрічей, зокрема з керівництвом компаній «Шеврон» та «Ексон», які виграли конкурс на видобування вуглеводів на Львівщині та Івано-Франківщині.
Your participation in the bids in Ukraine. First of all, I want to offer apologies on behalf of participate to be part of the tender process, and we look uh, forward to Співпраці саме в нафтогазовій промисловості.
Тендер серед іноземних компаній, який провели в Україні, вони назвали прозорим та професійним.
Very effective tender process.
Інвестиції в Олеське і Юзівське родовища сланцевого газу в Україні за тридцять років можуть скласти п'ятдесят-сімдесят мільярдів доларів.
Мені було доручено, і для мене честь.
To many people here in the U S and elsewhere that Ukraine held a very transparent tender process.
Наша компанія задоволена своєю участю у конкурсах на видобуток газу на території України.
Uh, we worked closely with the government.
Ми сподіваємося, після завершення усіх процесів щодо нашої участі в розробці родовищ в Україні, ми матимемо великі перспективи співпраці у нафтогазовій промисловості у майбутньому.
We submitted our tender, which was based on our work program for the next five years, and, uh, and that was uh, accepted, and, and it won the tender. And I know that other companies have a similar experience.
В Україну приїдуть прем'єр та голова ем зе ес Фінляндії. Зокрема, двадцять п'ятого жовтня відбудеться засідання міжурядової українсько-фінської робочої групи. Про це йшлося на зустрічі Віктора Януковича із фінським колегою Саулі Нііністьо. Розмовляли про посилення взаємодії в економіці і торгівлі між Києвом та Гельсінкі. Порушили і тему парламентських виборів. Віктор Янукович сподівається на приїзд фінських спостерігачів та їхню неупередженість.
Україна має гідний досвід миротворчої діяльності, наголосив під час свого виступу президент Віктор Янукович. За двадцять років роботи близько тридцяти чотирьох тисяч українських миротворців виконали почесну місію в більш ніж двадцяти міжнародних операціях за мандатом О О Н. Від Гватемали до Тімор-Лешті, від Хорватії до Мозамбіку. Нині ж їх чекають у Сирії. Президент пообіцяв їм літаки та кораблі для евакуації.
Завдяки гуманітарній місії України з-під вогню в Лівії було вивезено громадян багатьох національностей, серед яких переважно жінки та діти. В даному випадку йдеться не про одноразову акцію, а про рішучу налаштованість України використовувати свої можливості для захисту цивільного населення в гарячих точках. Я хочу ще раз запевнити вас у тому, що і надалі українські літаки та кораблі, які можуть бути задіяні в зусиллях з евакуації громадян з гарячих точок, завжди будуть відкриті для усіх осіб, хто потребує допомоги, незалежно від їх громадянства.
Також глава держави звернув увагу на цілі, що їх має Україна на час головування в О Б С Є у дві тисячі тринадцятому році. Стратегічним завданням Янукович називає зміцнення безпеки в європейському регіоні та відновлення дії договору про звичайні збройні сили в Європі. Серед конфліктів, розв'язанню яких сприятиме Україна, президент виділив Придністров'я та Нагірний Карабах.
Ми робитимемо акцент на необхідності надання нового поштовху вирішенню тривалих конфліктів на європейському просторі та реагування на нові виклики і загрози безпеці.
зокрема енергетичні. Ми прагнемо підвищити ефективність О Б С Є у ранньому попередженні конфліктів.
Україна може похвалитися досягненнями у сфері глобального ядерного роззброєння і нерозповсюдження. Водночас президент упевнений, гарантії безпеки для держав, які відмовились від своїх ядерних арсеналів і пішли на інші стратегічні поступки, треба зафіксувати у міжнародних документах.
Ми добровільно відмовилися від третього у світі за потужністю ядерного арсеналу. Ми дотрималися свого слова і цього року повністю вивезли з країни останні запаси високозбагачувального урану. Вважаю, що ці важливі кроки, а також проведення минулого року в Києві саміту з мирного та інноваційного використання ядерної енергії є гідними наслідування.
Віктор Янукович закликав інші країни приєднатися до спільної декларації України, Мексики та Чилі. Саме ці країни, за словами глави держави, доклали особливих зусиль для нейтралізації ризиків високозбагаченого урану.
Звільненням пригрозив прем'єр Микола Азаров чиновникам, які не забезпечать постачання тепла і гарячої води українцям. Насамперед йдеться про лікарні та дитячі установи. Комунальники мають підготувати тепломережі до настання холодів.
Головне, щоб було тепло і гаряча вода у лікарнях, поліклініках, школах, дитячих садках, багатоквартирних будинках тощо. Щоб опалювались приміщення, а не асфальт, під яким пролягають тепломережі, адже з такою ціною на газ це занадто дорога розкіш. Попереджаю всіх, щоб потім ніхто не ображався. Якщо хоча б один дитячий садок, школа або лікарня опиниться без тепла, то керівники, які за цю ділянку відповідають, будуть звільнені з роботи без зайвих розмов.
Уряд також візьметься за розвиток власного виробництва. Прем'єр Микола Азаров наголосив, програма імпортозаміщення вже реалізується в багатьох галузях економіки. Вітчизняні товари мають бути гідними конкурентами для іноземних компаній, коштують набагато дешевше та більш якісні.
Українські виробники, наша наука здатні створювати і виробляти широкий, сучасний і якісний асортимент новітньої медичної техніки. Більш того, ми маємо потенціал для нарощування експорту цієї продукції, адже у деяких напрямках ми складаємо конкуренцію світовим лідерам. Час працювати на себе.
Міністерство охорони здоров'я підбиває підсумки торічньої сезонної епідемії грипу. Там прогнозують, цього року спалах епідемічних захворювань припаде не на жовтень, як торік, а на листопад.
Поточному дві тисячі одинадцятому, дванадцятому, тринадцятому році у нас під нові штами, від поновлений штамовий склад у нас закладено в нові актуальні вакцини, які будуть використовуватися в цьому поточному році. Значить, ретельне відслідковування починається у нас з першого жовтня. Щотижнево ми будемо проводити цей аналіз. Плануємо ми, щоб є попередні прогнози про підвищення захворюваності в листопаді місяці, в жовтні не планується ще.
Своєю чергою заступник міністра охорони здоров'я Олександр Толстанов повідомив, на випадок виникнення спалахів захворювань вже розроблений резерв на тридцять тисяч ліжок. Також у профільному відомстві затвердили список медикаментів, які обов'язково повинні бути в медичних закладах. Нині в аптеках є близько двадцяти семи мільйонів вакцин проти грипу.
Хотів би сказати, що нами разом з Державною санітарно-епідеміологічною службою контролюється наявність цих медикаментів та засобів індивідуального захисту в лікувальних закладів. Якщо в аптеках не існує відповідних засобів, а саме засобів захисту, противовірусних, вакцин, то е, відповідно вживаються штрафні санкції вплоть, е, вплоть до того, що анулювання ліцензію на е, практику.
Держава продовжує рефінансування іпотечних кредитів, які були надані українцям на придбання житла. Також уряд хоче протягом тижня затвердити нову лізингову програму винаймання квартир для бюджетників під три відсотки з можливістю викупу.
В первую очередь она направлена на ту категорию лиц, э, которая получает э, заработную плату со всех уровней бюджетов. Э, То есть, соответственно, это, ну, кто мы берем? Самая, самая большая численность людей, которые работают, это учителя, врачи. И вот в первую очередь направлена на эту категорию людей. У них будет возможность получить сегодня жилье. Если брать эту программу, то ну вот, в Киеве, в городе Киеве будут платить по, за квартиру где-то примерно, то есть из расчета около двух тысяч шестисот гривен, до двух тысяч шестисот гривен. А в, уже в самых маленьких там даже до тысячи гривен.
Також прем'єр доручив членам уряду ретельно підготуватися до Ради Ес ен де. Вона стартує цієї п'ятниці в Ялті. Її учасники розглянуть перспективу розвитку української економіки та питання розширення учасників договору про зону вільної торгівлі.
Пакети, які можна з'їсти, зерно, що не боїться сильної холоднечі, рентгенівський апарат без плівки. Усе це та чимало інших досягнень презентували українські винахідники. Фаворитом серед гостей науково-технологічного форуму став стенд з виробництва плівки, яка розпадається не триста років, а лише місяць, бо зроблена з крохмалю. Крім того, коштує лише на двадцять відсотків більше, ніж звичайний поліетиленовий пакет, який суцільна шкода для довкілля. За словами винахідників, таку плівку можна навіть їсти.
Ви, купуючи, допустим, макарони, чи крупу, ви можете вместе з пакетом кидати його в каструлю, і він створиться, і не буде ніяких залишків, тим більше, що він дуже корисний для здоров'я.
Оцінив роботу винахідників очільник уряду. За словами Миколи Азарова, Україна зараз спроможна виробляти три з половиною тисячі медичних інноваційних виробів. Тому у дві тисячі тринадцятому році медпідприємства будуть переоснащені високоякісним вітчизняним обладнанням. Для цього уряд сформує держзамовлення. Підприємствам, які виробляють сучасну конкурентоспроможну медичну продукцію, допомагатиме держава.
То, что мы здесь увидели, вселяет оптимизм в инновационное развитие Украины. Особенно это важно сейчас, что мы можем многое делать сами и не тратить необходимую для нас валюту на приобретение за рубежом. То есть это основа для нашей устойчивости, для нашего экономического развития.
Зацікавив гостей виставки рентгенівський апарат. Він не потребує флюорографічної плівки. Крім того, якісний знімок можна зробити лише за п'ять секунд. Тому результат пацієнт дізнається одразу. Цей апарат, кажуть технологи, особливо популярний у ветклініках.
Очень быстро и э, позволяет э, ну, сделать диагностику очень качественной. До семидесяти процентов э, значит, диагностической информации ветеринарии идет через рентгеновские снимки.
Найбільший експонат на виставці – сільськогосподарський літак нового покоління. Він розганяється до ста двадцяти кілометрів на годину. На ньому легко здійматися на малій висоті. Крім того, ця машина може злітати та сідати у важкодоступних місцях. За словами винахідників, у планах безпілотний літальний апарат.
Висота одного вітряка – сто метрів, основа – шість металевих башт вагою двісті вісімдесят тонн кожна. Сьогодні в Краматорську налагодили виробництво усієї вітряної установки, лише лопаті виготовляють у Миколаєві. Для запуску виробництва було повністю відремонтовано приміщення цеху, змонтовані нові системи опалення та освітлення, встановлено сучасні вантажні крани. Планується, що вітрогенератори розповсюджуватимуть по всій Україні. Один з них під пильним наглядом Валерія Хорошковського поїхав до Криму. Перший віце-прем'єр дав високу оцінку новому виробництву.
Здесь нужно считать не только тот эффект, который, собственно, происходит, исходя из строительства, собственно, этих ветроустановок, но кумулятивный эффект. Потому что мы даже при небольшом знакомстве посмотрели, какое количество металла вовлекается, сколько строительных работ. И я хочу сказать, что повышение степени локализации производства, безусловно, будет создавать дополнительные рабочие места, давать дополнительные налоги, и, безусловно, это будет еще один камешек строительства нашего государства.
Вітроенергетика цікава ще й тим, що Україна аж занадто залежна від закордонних енергоносіїв. Інший аспект – зменшення викидів в атмосферу. Потужність виробництва складатиме сто турбін на рік, а основним замовником вітряків в країні сьогодні є компанія «Вітропарки України».
Опыта практического Украина имеет э, только двадцатилетней давности, когда начинали осваивать первые ветряки, сто киловаттные, шестисоткиловаттные машины. На сегодняшний день каждая из машин, которая представлена здесь в цехе сзади меня, имеет два с половиной мегаватта установленной мощности и генерируемой. Открытие завода в Украине, собственное производство, наличие собственного сервиса, наличие собственного монтажа э, ускоряет мало того, что сам процесс развития парков, со своей стороны он еще и делает очень большой шаг для Украины, как для страны, это получение серьезного европейского опыта, серьезных европейских знаний нашими людьми.
До речі, весь персонал, що працює на виробництві, пройшов фахову підготовку у постачальників в Україні та за кордоном. Гарантійний термін обслуговування кожної установки – двадцять років. Для зручності в Краматорську обладнано сучасний диспетчерський центр управління і в разі необхідності для обслуговування або ремонту звідти будуть направлятись фахівці по всій країні.
дві тисячі дванадцятий рік – найкатастрофічніший за роки незалежності щодо забезпечення місцевих бюджетів необхідними коштами, скаржаться в Асоціації міст України. Раніше держава недофінансовувала десять-дванадцять відсотків, цього ж року – усі двадцять сім. Місцеві громади змушені більшу частину власних доходів відправляти на зарплати вчителям і медикам. За словами віце-президента Асоціації міст Сергія Одарича, проблема в тому, що столичні високопосадовці прибутки місцевих бюджетів називають додатковими.
За ці кошти місцеві громади повинні освітлювати місто. Вони повинні за ці кошти е, е, прибирати, скажімо, територію міста, забезпечувати санітарний стан, вивозити, утилізувати сміття. За ці кошти треба ховати на цвинтарях безрідних людей, які не мають родичів, яких треба поховати. Е, За ці кошти проводиться утримання будівель тих самих шкіл, дитсадків. Місцеві громади змушені своїми коштами покривати борги держави.
Саме заради вирішення цих та інших питань розвитку місцевого самоврядування Асоціація міст України організувала День діалогу з урядовцями. Крім того, з'їзд виявився ювілейним. Організація святкує двадцятиріччя від дня заснування. На урочистості завітало чимало високопосадовців, які визнали асоціацію впливовим авторитетним об'єднанням.
Ми зацікавлені в тому, щоб у нас була конструктивна співпраця по всім питанням. Ми прекрасно розуміємо, що ви є лідерами, кожен на своїй території, знаєте безпосередньо, як кажуть, зіштовхуєтеся з проблемами кожного дня. І тому е, готовий і особисто, і підключати всіх урядовців для того, щоб в щоденному, щоденному режимі вирішувати ті питання, які є.
Під час зібрання підписали угоду про захист суспільної моралі та покращення умов обслуговування літніх людей, що мають невиліковні хвороби.
Це є питання майбутнього, то цю роботу робити не просто хто як зможе, а коригувати свої дії по відношенню до закону.
Також на з'їзді обговорюватимуть земельні відносини та містобудування, житлово-комунальне господарство та енергозабезпечення міст і сіл України.
Цієї події у Вікнино чекали багато років. Нарешті тут засяяв блакитний вогник. І це село не перше, у якому з'явився газ.
Сьогодні оця подія, заради якої ми зібралися тут, це є така прикметна подія не лише для села і для інших сіл, але й для всієї Черкащини. Подивіться, тільки за два останніх роки ми вже дали газ в дев'ять тисяч осель. Представляєте? До цього все йшло єле-єле.
Під час робочого візиту до Катеринопільського району Сергій Тулуб відвідав і місцеву сільську школу. Вона теж потребує газифікації. Із проханням допомогти у цьому питанні звернувся до губернатора голова батьківського комітету.
Саме болюче питання ви хотіли почути, щоб, що б хотів педагогічний колектив. Я від батьків і від учнів просила б вас особисто і все керівництво, допоможіть нам у газифікації цієї школи.
Як з'ясувалося, це питання непросте, адже школа, яка вводилась в експлуатацію у дев'яносто восьмому році, досі не має жодних супроводжувальних документів і не перебуває на балансі сільської ради. Це питання влада пообіцяла вирішити якнайшвидше.
Станом на сьогодні дано доручення проєктній організації розробити відповідний проєкт по влаштуванню даної школи газовим котлом. Підрахунки по вартості будуть у нас готові приблизно на перше жовтня. На перше грудня ми повинні виконати технічно всі ці роботи. Питання узгодження, отримання експертизи і безпосереднього підключення, я також сподіваюся, що будуть вирішені в грудні місяці.
У рамках програми «Село Черкащини двадцять двадцять» газ провели і у п'яти селах Корсунь-Шевченківського району. За словами губернатора, це стало результатом активної співпраці влади і бізнесу.
І це та політика, яка проводиться президентом України на покращення життя людей. І це комплексна співпраця влади і бізнесу.
Результатом такої тісної співпраці стане відкриття ще двох газопроводів на Черкащині. двадцять восьмого вересня у селі Виграїв, а п'ятнадцятого жовтня у Шендерівці Корсунь-Шевченківського району. В цілому по області планується укласти угоди з НАК «Нафтогаз України» на фінансування будівництва тридцяти семи підвідних газопроводів загальною протяжністю триста сімдесят кілометрів. Це дасть можливість газифікувати вісімнадцять тисяч двісті двадцять чотири домоволодіння та дозволить користуватися газом майже п'ятдесяти трьом тисячам мешканців сільських населених пунктів.
Радіють і діти, і батьки. В Корсуні з'явився повноцінний ігровий дитячий майданчик. Тут є і гойдалки, каруселі. Все для активного відпочинку малечі. Подібного майданчику у райцентрі ще не було. Його звели виключно на спонсорські гроші.
Це каже про те, що сьогодні є соціально відповідальний бізнес. Це каже про те, що є співпраця влади, і яка не руйнує, а яка створює нові робочі місця.
Найближчим часом у місті має з'явитися ще два подібних дитячих майданчика. Загалом тільки за два останні роки на Черкащині зведено сорок сім нових спортивно-оздоровчих об'єктів. До кінця року заплановано будівництво та відкриття ще семи спортивних майданчиків і три міні-футбольних поля зі штучним покриттям.
Якщо ми говоримо про дитячі майданчики, то ну, насамперед це гроші бізнесу. І від влади сьогодні потребується, щоб вони виділили площадку, щоб було розуміння в цьому всьому, через сесії це все було пропущено, щоб ці майданчики були законними, щоб завтра не прийшли і не сказали, що вони знаходяться не в тому чи іншому місці.
За словами губернатора області Сергія Тулуба, сьогодні робота у цьому напрямку продовжується. Зокрема, нині група фахівців працює над створенням програми розвитку спорту. Цією програмою обов'язково буде передбачено створення та обладнання тренувальних баз для представників різних видів спорту. Ця програма буде внесена на розгляд депутатами обласної ради на найближчу сесію.
Під звуки барабанів у Києво-Печерській лаврі очікують українських урядовців, російську та французьку делегації. Вони мають відкрити виставку, присвячену Бородинській битві тисяча вісімсот дванадцятого року. Цю ключову сутичку у війні між Францією та Росією в історії вважають найкровопролитнішим боєм серед одноденних битв.
Можно вспомнить Бородино и Великую Отечественную войну двенадцатого года. И, наконец, конечно, нельзя забыть Великую Отечественную войну сорок первого — сорок пятых годов, которая принесла победу нашим народам, нашему народу и позволила уже более шестидесяти пяти лет жить в мире, а нам строить независимое государство.
За вітринами та на стінах експозиції унікальні речі: тогочасна холодна зброя, історичні мапи, гармати, військова амуніція, портрети учасників війни, порцеляновий посуд, статуетки, а також печатки. Чи не найбільшу зацікавленість у відвідувачів викликає копія посмертної маски самого Наполеона та шинель Олександра Першого. Усе це збирали з державних і приватних колекцій Франції, Росії та України.
Надзвичайно цікава колекція, надзвичайно цікаві, раритетні, я б сказала, речі. На жаль, не все зрозуміло, звідки що, тому що нема етикеток.
Я дуже здивований побачити цю експозицію. Це дуже важлива колекція часів Наполеона та російського і українського народу у війні тисяча вісімсот дванадцятого року.
Ця виставка і на часі, і е, належним чином привертає увагу людей до тієї епохи, тим більше, що речі, які тут зібрані, це, слава Богу, на дев'яносто чи на дев'яносто дев'ять відсотків це не копії.
Виставка розвінчує один із радянських міфів про війну французів та лише росіян. Хоча насправді в лавах армії Олександра Першого було багато українців, як простих солдатів, так і полководців. Зокрема, французькі війська під час Бородинської битви зупинила саме артилерія під командуванням співвітчизника генерала-лейтенанта Михайла Милорадовича.